Ну, дуже непросто говорити, коли це стосується чиєгось життя, але ось перед нами приклад, як по-звірськи відносилися до звичайних людей. Даний автомобіль, це сім'я, їхала на евакуацію. Вони виходять дуже на великій швидкості, проїхали блокпост, самооборона не встигла їх зупинити, і назустріч вони вже побачили техніку ворога, яка йшла по трасі. Різко спробували розвернутися, але по них почали стріляти. Відразу вбили водія жінку. Мужчина, який сидів на пасажирському сидінні, вискочив, сам сів за кермо, намагалися сховатися в село, але вже на пробитих колесах швидко їхати не могли, техніка ворога їх наздогнала. І далі був другий вистріл, я так розумію, і третій. Великим дивом мужчина і дівчина врятувалися, а ще маленька дитина згоріла в даному автомобілі. Така біда, і ми бачимо, що не просто якісь попереджувальні вистріли, а прям таки наздоганяли і стріляли по цивільним людям.